Попереджаємо, наступні кадри можуть містити зображення решток тварин, тому можуть бути травматичними. Не рекомендуємо перегляд відео людям із слабкою психікою та дітям.
У неділю, сімнадцятого березня, на провулку Кривому у Житомирі місцеві помітили таку картину. Хтось посеред приватних будинків викинув купу голів рогатої худоби. Однією з перших це помітила Юлія. Вона зняла відео та поширила його у соціальних мережах.
Це дуже страшно, тим паче тут можуть діти гуляти. Ладно, там дорослі, а діти можуть дуже сильно злякатись, якщо чесно. І взагалі це, це жах. Ну, як таке може бути?
Дівчина розповідає, раніше її чоловік знаходив рештки рогатої худоби у цьому лісі. Однак вони були вже застарілі та поодинокі. Такого масового звалища місцеві ще не бачили.
Тут у нас живуть якісь базарники, які торгують м'ясом. Але я не впевнена, звичайно, що це вони, це просто такі здогадки. Я думаю, це ненормально. Я думаю, може, це хтось навіть не зло зробив комусь, можливо. Що це може не просто так. Чому саме сюди? Тому що тут скотобійні ніде немає. Далеко вести від якоїсь скотобійні прямо сюди, ну, чи є сенс сюди викидувати? Я думаю, сенсу немає.
Місцеві звернулися до правоохоронців, щоб усунути проблему та покарати причетних.
Всі обставини події було зафіксовано. Нині ініційована перевірка перед фахівцями екоінспекції і встановлюється причетна особа.
Сьогодні на місце події приїхали і фахівці Держпродспоживслужби.
Поступив сигнал, виїхали подивитися, розібратися, що будемо підключати міську владу, якщо органи національної поліції. Будемо утилізувати, будемо знати, зараз будемо ще звідки воно надійшло, можливо, є тут бирки. Ну, зараз будемо дивитися по-своєму вже. Поки сигналів не поступало, це, як би сказати, перший випадок такий.
У Держпродспоживслужбі закликають очевидців подібного робити фото і відео та звертатися на гарячу лінію, яка працює цілодобово. Телефони ви можете бачити на екрані. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.